Канонада Європейської площі. Під гуркіт летить розібрана бруківка. На відповідь гумові кулі. Сотні скалічених людей. Пішла друга доба кривавого протистояння в Києві. Такий вигляд зараз має підхід до урядового кварталу з Європейської площі. З одного боку, протягом дня сотні, а потім і тисячі людей, які жбурляють пляшки з запалювальною сумішшю. З іншого – щільні кордони правоохоронців з гумовими кулями та шумосвітловими гранатами. На лінію вогню перебуває Дмитро Литвиненко. Згодом він буде на живому зв'язку зі студією. Але спочатку про зіткнення у хронологічному порядку. Олексій Сімаков.
Дев'яте віче почалося, як завжди. Тисячі людей на Майдані спокійно стояли й слухали. Громадські діячі просто на сцені поцікавилися в трьох опозиційних лідерів. Хто серед них лідер?
Підніміть, будь ласка, руку ті, хто хоче, щоб був один лідер спротиву. Дякую.
Тут є лідер. Я вам скажу, хто це. Це український народ.
І народ пішов до Верховної Ради вимагати скасування законів, що їх руками ухвалив парламент. Але на перешкоді людям стали щільні кордони міліціянтів. Почалася бійка. Майданівці почали розбирати бруківку та жбурляти її в міліціянтів. А ті закидали мітингувальників шумосвітловими гранатами. Унаслідок десятки поранених. Міліційні спецзасоби ще більше розлютили обурений натовп. Потім активісти підпалили автобуси правоохоронців, а ті підігнали водомети. Протистояння на Грушевського тривало усю ніч, а вдень воно переросло у позиційну війну. І лінія фронту тут ось ця спалена спецтехніка. Зранку правоохоронці відступили на кілька метрів. Ось місце, де Беркут стояв ще вночі. Уся земля тут всипана гільзами. Пан Петро назбирав набоїв на будь-який смак.
Такі пулі застосовують. Оця зброя, це все вони зараз застосовують проти нас. От. Всякі калібри.
Найнебезпечніше знаходитися ось тут, біля спалених автівок. Під обстріл попадають усі без винятку люди похилого віку, жінки та журналісти. Щойно під ногами нашої знімальної групи розірвалася ось така от шумова граната. І ось які наслідки.
Опівдні на Грушевського знову людно. Хтось прийшов просто подивитися, а хтось допомогти мітингувальникам.
Я от не можу нічого робити, збираю каміння, тому що на нас кидають газ, кидають гранати. На моїх очах відривало руку в дитини, вибило око.
Колишній речник столичної міліції Володимир Поліщук теж прийшов подивитися, як воюють на Грушевського. Каже, те, що тут коїться від учора, дозволяє міліціянтам застосовувати спецзасоби, але обережно.
При використанні засобів, спеціальних засобів, працівники міліції повинні робити все так, аби не нанести великих ушкоджень людям, які протестують.
Не минулося й без мародерства. Це все, що лишилося від кас стадіону «Динамо». Уночі невідомі в масках пограбували фірмовий магазин на десятки тисяч гривень.
Всі каси пограбовані. Оце ви бачите сувенір атрибутики, вони ввечері залізли, покрали ці костюми, м'ячі і підпалили.
Надвечір у МВС відрапортували про затримання понад трьох десятків протестувальників на Грушевського. Усім їм закидають участь у масових заворушеннях. Сутички тривають, тож і кількість затриманих збільшується. Загалом, на думку міліції, кількість порушників громадського порядку сягає півтисячі. Олексій Сімаков, Ірина Драбок, Андрій Барков та Денис Денисюк. Програма «Вікна» СТБ.